У сьогоднішній нашій програмі ми спробуємо розкрити, мабуть, найскладніше питання в житті людини – сенс життя людини. Але спочатку послухаємо вас.
Для меня смысл жизни – это добробут, как говорится по-украински.
Хорошо отдохнуть, повеселиться. Ну, это больше ничего не знаю. Ну, чтобы весело было.
Да ни в чем. Получить квартиру и заработать деньги.
Чтобы я прожил до 99 лет. Сейчас у меня 90-й год пошел, я 17-го года рождения.
Поиск, постоянный поиск.
Люди часто заповнюють своє життя різноманітними турботами та пристрастями, вважаючи саме їх сенсом існування. Але усі радощі, страждання, матеріальні здобутки втрачають вагу при одній єдиній думці. Кожна людина коли-небудь обов'язково припинить своє земне існування.
Православ'я говорить людині, що вона живе не для смерті, а для вічного розумного життя на небі, в Божім царстві світла та істини. Зрозуміло, що православ'я обіцяє людині не просте безсмертя її духа, а повне відновлення усього життя її у Воскресінні. Це і є основним у православному світогляді. Святитель Афанасій Великий сказав: «Бог став людиною, щоб людина стала Богом». Бог через Сина Свого Єдинородного, Ісуса Христа, зійшов до людей і дав можливість справжнього спасіння, тобто обоження, шляху до Бога. Тому боговтілення для кожного із нас повинно в першу чергу, мабуть, розумітися як постійний шлях до Бога, шлях пошуку і справжнього духовного зростання.
Кожна людина особлива, неповторна. Кожна людина має в собі образ Божий. Життя – це дарунок людині, в якому вона повинна максимально наблизитися до Бога та використати можливість бути причасником вічного, божественного життя.
Людина створена для життя на цій землі, і вона повинна прожити його з усією повнотою духовного і тілесного, дарованого Богом. Але нещастя, влада чи будь-що інше є основою життя людини. Православ'я вчить, що самозречення, любов до ближнього є основою і тілесного, і духовного життя, яке є повнотою справжнього прагнення людини.
Сенс мого життя в тому, щоб дарувати добро людям, от, робити гарне своїй родині і собі.
Достатку, не злидня, щоб жити.
Что для меня смысл жизни?
Ну, конечно.
Это моя семья, это здоровые дети, это обеспеченное будущее меня, моих родителей, детей.
Смысл? Немає смысла.
Вы никогда над этим не задумывались?
Часто думаю.
Ну и какой для себя ответ хотя бы нашли?
Оставить после себя потомство.
Достойное.
Достойное.
А что мама?
Смысл жизни в том, чтобы жить, наслаждаться жизнью. Ну, конечно, дети.
Ну, может, чтобы жить хорошо.
Достигнуть цели какой-то определенной.
Скажем так, чтобы мы, потомки, мне не было стыдно, и им не было стыдно за меня.
Для людини є обов'язковим форма земного життя, оскільки кожен із нас повинен відчути відповідальність перед собою та майбутніми поколіннями за користування всіма благами, які дарує нам Господь Бог. І навіть Ісус Христос, зійшовши з неба на землю, показав нам цю відповідальність перед майбутніми поколіннями. Всяка протидія життю, чи вбивство, чи навіть самогубство є супротив основному покликанню життя людини, оскільки яке б складне б не було життя, воно є справжньою радістю для кожного із нас.
Людина є єдине створіння на землі, яке може спілкуватися з Богом. Мета кожної людини – навчитися справжньому глибокому духовному прославлянні Бога, а також навчитися дякувати Богові за будь-що, що трапляється в нашому житті. Це дуже складний, вузький і тернистий шлях, але нагородою за це буде вічне життя з Творцем. Шановні телеглядачі, щиро хочеться подякувати вам за ту увагу, яку ви приділили сьогодні нам. Звертайтесь до нас з своїми запитаннями. Ми спробуємо дати відповідь на будь-яке ваше запитання. Звертайтесь також до православних священників, заходьте в храми і задавайте ті запитання, які цікавлять вас, чи з суспільного життя, чи з духовного життя. Адже і церква, і священники є для того, щоб давати вам відповіді на всі питання, які турбують вас. В сьогоднішній день хочеться побажати усім вам миру та злагоди. Мир вам!